Життя. І саме всім протоколом, Це протокол у нас наступного разу буде, цікаве, яке просто зноситься цю 348, їхній протокол огляду, який вони провели первинний. Бо там окремо пістолет, окремо патрони. А це первинний, тобто в якому стані він відповідно був. Ми цікаві переду, і там буде ще відеозапис, який спростовує 348 і 296-го. Просто це поки що підготовчі документи були, грубо кажучи, до яких ми дібралися. Молоді процесуальні. А саме цікаве, у нас, попередньо, два відеозаписи і два протоколи обміни. От вони наприклад спростовують 296-го і 348-го. то буде цікава подія, от то буде цікаве засідання. На жаль, просто часу брак, і ми просто доймалися фізично. У нас роззначили фактично 30 хвилин на сьогоднішнього. Всього з Богом. З Богом. Але ви бачили самі, ми сині подивилися протоколи пізнання від осіб, які буцім. І жона Сука Сім не повідомляє про загрозу співробітників поліції по розбивству. Жона стільки не повідомляє про хуліганські дії, яка викликала на хуліганство Буцімка. Але бачимо пізнані жодного слова не каже, що хуліганські дії вчинялись. А вони інкримінуються журавлю. До речі, за заяви цієї особи, яка мовчить в протоколі пізнання, про те, що хуліганство вчинялось. Так само співробітники поліції у них безперебоїде розумієте? Один каже про те, що погрожували мені праців і моїм напарнику, а пара ні, ні. Того, що кому тілесні ушкодження відповідно хоча він не є потерпілим дано провадження. тобто ви розумієте таке враження що вони не могли визначитися з кваліфікацією і наговорили багато чого а потім уже карта розумієте, у шахрая дивилися які можна буде викласти на стіл от чому розумієте абсурд ситуації що ми навіть в первічку зараз дивимося а самі потерпілі не можуть визначити що вони потерпілі бо пан кабарницький як на життя його посягнули, хотіли вбити в заяві не вказував, що він потерпілий посягання на його життя дивно так? для людини яка вважає, що її хотіли вбити в результаті її виконання обов'язків, а вона навіть заяву про це не пише. Я вже не кажу про те, що вона чомусь не позов не подає. І не має жодних моральних претензій, якщо її хотіли вбити так от, огульно під час несення. От розумієте, в чому? Бо там немає 348 там 345-та, не тяжке кримінальне правопорушення максимум, яке натягнули на 348 Тобто, додавши лише фразу. Демонстрація зброї шляхом приведення бойову готовність. Оцю фразу додав. А яка бойову готовність? Шляхом відведення клука в максимально крайній положні і доправлення патрону в патрони. Чим він? Зробив навіть аналізацію свого умислу на вбивство людини. А самі ж протоколи подивилися, а протоколи, угляду, який вони оглядали первинний, кажуть, так там немає. Так Такий Ви або тоді хрестик дягніть, або якби труси, знаєте, щось одне можна зробити. Тобто, ви визначиться в такому випадку, якщо ви звинувачите ваш протокол, цим протоколом спростовувати дану обставину. От чим парадокс? І це ми до цього перейдемо наступного разу. Ну це було б смішно, якби не було так трагічно. 13 місяці Віктора Федоровича тримають. У... Я з вами згодом. Чому саме провальський суд після перегляду відеозапису і оцього протоколу, який ми плануємо розглядати наступного разу? Там, де є докази того, що не було кулі в патроннику, і відповідно не було умисну аналізацію вбивства людини, працівника поліції, чому після того, як дивилися ці документи провозький суд, він різко захворів, перестав призначати судові розгляди, а потім в нас різко не було колегії для того, щоб продовжити запобіжний захід і збагується взагалі справа відповідно з проводського району суду. От то був переломний момент. Тут теж не може бути переломний після того, як вони подивиться відеозапис і почитати ці протокол огляду. Все. Ми сподіваємося, ми на це Ну, Після цього треба зразу подати заяву про злочину прокурору, я вважаю. Тому що він якби фальшує справу і з документів це видно. А прокурор Разом. каже про те, що я буду обґрунтовувати показання Чим? цих же потерпілих, які не можуть себе. Таких немає потерпілих. Нема. От цікав його запитати, а які там телесні ушкодження? потім. А де чути потерпіли? А я від того а чого ж ти заяву написав, що ти потерпілий? Якщо ти потерпілий, вважаєш, що було посягання на твоє життя і здоров'я? Чого ж ти заяву про злочин не написав? Він, до речі, так і не її. Я тепер що його потерпілим, визнали. Ну, він... Так це металу... ж не було подав. Те ж саме зробили прокурорне фальшування справи. Так с річ в тому, чому він не тому що абсурдність даних доказів, тому що ваші, так назва потерпілість себе такими не важають, і навіть заяву про злочин щодо себе не подають. А в протоколі пізнання розказують про обставини, взагалі які не стосуються конкретної. Потерпіли, вони повинні про себе розказувати. Як же ж вони потерпіли, від якого діяння? Це ж ви А якщо вона не знає, від якого злочину вона потерпіла, від якого діяння? Але ти кай пальцем на інших працівників поліції, а ті кажуть, ні, ми від цього не потерпіли, ми потерпіли від іншого, то виходить повна чихарда, що сторона б воно заплуталась, не знаючи, яку Кваліфікацію, тому що продовжувати тримання вартою І по суті, це 348-це є такі підстави, чому до сих пір під вартою Бо вони прекрасно розуміють, 345-296 ну це смішно, ребята, навіть при такій кваліфікації ми відпустили, б через пару місяців там А тільки оце 348- цей гачок штучний, через який отримають вартою Тому найцікавіше було наступне засідання, на жаль, що в нас не було часу. Перейти, бо ми так і мотор, просто продивилися сесуально, Не дуже цікаво цікавимося, але навіть воно має невідповідності. А от саме цікаво буде наступного засідання. І ми продаємося вже як мені перше відео. Місце. Дякую, Дякую за коментар. Дякую. Дуже цікаво. Дякую.